Подивіться, це мені ще на минулий день народження брат подарував. От такий конструктор Лего. Я його зібрала. Правда, була велика коробка з багатьма детальками. Бачите, кріпер, там кажанчик, там печерка. От. Знаєте що? І там вагонеточка. Зі золотом. Тут, якщо хтось підійде, то воно все розбахнулось через цього кріпера. Далі став. Все назадик, нібито все добре. Ото таке. Так.